Вітаю! В нас вечір, немає світла. Під фонариком зараз ось покажу, як я поливаю свої рослини. Зараз у мене не час, але дуже жарять батареї. Я думаю, що їм, мабуть, доволі таки сухо зараз, то хочу трохи побризкати. Ось у мене така штуковина на півтора літри. Накачую, наливаю, накачую так трошки зверху. Зараз трошки, а коли в мене полив по плану, то проливаю, щоб донизу дійшло. Якщо там залишається внизу багато в піддоні, то згодом виливаю або залишаю, в залежності від яка температура в приміщенні. Якщо тепло, то може і побути водичка, і залежно від субстрат, наскільки він тримає вологу. Ось так. Етюд при фонарику. І ось яке коріннячко. А оце, звісно, не годиться. Ось ця катлейка не ціла в мене. Ну, росте собі. Коріння, у всякому разі, ростить. На все добре. Дякую за вподобайки та за підписки.